Хеві метал та класичний рок. Ці слова завжди визивають приємні на душі відчуття. Ще більш приємно, коли ти слухаєш таких мастодонтів, як Black Sabbath, Judas Priest, Alice Cooper, Metallica, Pantera або навіть Kiss. Живі легенди важкої музики, без яких взагалі не було би ніякої важкої музики як такової. Про їхній вплив на сучасну метал-сцену взагалі й казати не доводиться. Починаючи з кінця шістдесятих років, Black Sabbath вважався нальотом демонічного звучання завдяки загальному темпу обтяженого блюзу з містичною лірикою, і додатком для цього всього служить епатажний стиль виконавців, спрямований шокувати умовно середньостатистичного слухача якогось Beatles. Саме ці фактори формують жанр даного музичного напрямку і в наш час, але дещо інакше.
Fuck this.
І раз вже мова йде за наш час, то навряд ви зараз знайдете гурт, який буде грати хеві метал типу Black Sabbath і доб'ється всесвітнього визнання з його подальшим комерційним успіхом. Повторюся, всесвітнє визнання з комерційним успіхом, та ще й з таким, щоб Джеймс Хетфілд та Філ Ансельмо стали твоїми фанатами, а на дворі дві тисячі десятий рік. Самі пам'ятаєте, що тоді слухали? Задача, м'яко кажучи, нереальна, особливо коли хочеш зробити гурт концептуальним. Так-так, саме гурт, а не альбом. Але в ентузіазмі наша сила, а мріями ми живемо, поки не помремо. Тож під таким гаслом шведський гурт Ghost і почав свій творчий шлях. Дивовижно, але й під таким же гаслом свій творчий шлях починає цей канал. І ти можеш йому допомогти лише тим, що поставиш лайк під відео, напишеш файний комент, задонатиш на зе ес у, або спочатку задонатиш на зе ес у, а потім все вище сказане. Та й взагалі будь достойним сином або донькою неньки України, підтримуй українське, слухай українську, ні в якому разі не чекай на серіал про Паровознюка, не дивись москворотих блогерів і... слухай, коротше, далі. За словами вокаліста та учасників колектива, у них завжди була ідея створення гурту початку сімдесятих з чіткою назвою та сильним візуальним образом, який буде окутаний містицизмом та окультизмом. В березні дві тисячі десятого року виходить демозапис трьох треків, який публікується на сторінці гурту у MySpace. Трек Ritual стає першою цеглиною в будівництві концептуального стилю гурта. Сама пісня може бути сприйнята як погляд на містичні обряди, що мають певний елемент сакральності, змішуючи релігійні образи з сексуальними алюзіями, водночас віддаючи шану класичним ритмам та звукам хеві-метала.
Тому не дивно, що аудиторія тогочасного MySpace зацікавилася гуртом. Саме завдяки магії соціальної мережі знаходяться і перші студії звукозапису, які заінтересовані у просуванні гурту, а далі й перший лейбл з дебютним альбомом під назвою Opus Eponymous, який виходить вісімнадцятого жовтня дві тисячі десятого року. І недовго чекаючи, Ghost дає своє перше шоу, де аудиторія бачить на сцені особу у вигляді Папи Римського та якихось монахів за інструментами. Особа у вигляді папи так себе і кличе – Папа Емеритус Перший, не більше, ні менше, ефектно, стильно, містично. До речі, якщо дослівно перекласти емеритус з латинської, то це буде почесний. А якщо взяти до уваги, що Папа Римський становиться почесним, коли помирає, то виходить, що цей Папа Емеритус вже помер. Гаразд, давайте відзначимо дебютний альбом гурту з глибинним аналізом. Готуйте ваші вушка до вишуканих літературних мансів. Opus Eponymous можна трактувати як самоназваний твір, по типу є Opus Magnum як найвеличніший твір, вершина діяльності артиста, а це так, чисто початок. Тож, що стосується самого альбому, то це музична подорож у вимір містики, окультизму та навіть прямого сатанізму, який опікає слухача своєю атмосферною градацією, аналізує свої корені та водночас крокує відверто у невідомі горизонти. Приголомшлива симфонія елементів хард-року, хеві-металу та прозорої поп-музики надає цьому альбому унікальний характер. Звуковий ландшафт пронизаний містичними вібраціями, які відчуваються навіть на душі. Текстури пісень, як палітра художника, що відкриває різні сторони своєї творчості, ніби закликають слухача розгадати їхні химерні послання. Палітра музичних інструментів гурту розмаїтна, від гітарних рифів, що переплітаються з різноманітними шаблонами, до клавішних акордів, які вдягають композицію у пелюстки містики. Змішані разом, вони створюють враження музичного чарівника, що вабить слухачів до своєї аудіальної чарівності. Ну, а якщо відрезюмувати все вище сказане, то ми маємо концептуальний альбом, який нам каже «Сатана прийде, порядок наведе». І мене це як укронациста-сатаниста майданутого бендероголового харків'янина повністю влаштовує. Також можна аналізувати кожний трек окремо, довго міркувати про алюзії у текстах і розбирати нашарування закладені авторами, але я вам і так достатньо накидав словесного лайна на вуха у стилі Арестовича. Я думаю, в цьому і був сенс дебютного альбому, але якщо ви хочете аналіз пісень, то можете про це написати у коментах, і можливо ми щось з цього і зробимо. Ще варто звернути увагу на обкладинку альбому, особливо на список треків, на якому зображено нікейський символ віри. Однієї цієї картинки вже достатньо, щоб підпалити пукани вірунів, хоча деякі з них навряд знають, як взагалі виглядає ця ікона, та й грець з ними, йдемо далі. Ghost, як то кажуть сьогодні, хайпанув.
І це м'яко кажучи, за словами фронтмена гурту, вони таки хайпанули, але не хотіли спинятися лише на цьому, тому хайп повинен розвиватися. Колектив записує трек під назвою Secular Haze і робить на нього відеокліп у стилі телевізійного шоу ранніх сімдесятих. Далі вони дають концерт, на якому можна побачити невеличку театральну виставу з презентацією нового папи. Папа Емеритус другий – новий вокаліст гурту, який молодший та більш харизматичний за його попередника. Також це такий собі омаж на престолонасліддя у католицьких обрядах. І взагалі вже з цього моменту починається велике будівництво у медійному та оповідавчому сенсі гурту. А для фанатів це стає додатковим харчуванням для роздумів. Будуються теорії, різні роздуми на тему, чи дійсно це новий вокаліст, чи дійсно вони сатанисти, чи правда, що вони приносять жертви для своїх пісень. Тож хайп продовжувався та набирав оберти. У дві тисячі тринадцятому році на просторах відеохостингу YouTube виходять короткометражні відео під геніальною назвою «Папаганда». Взагалі це окремий шедевр творчості, який у майбутньому переросте в міні-серіал на тому ж самому YouTube. Відео зроблені у стилі документальних міні-фільмів, в яких ми бачимо життя колектива за лаштунками сцени. Папа Емеритус другий – це такий собі самобутній талановитий нарцис, який любить всілякі порочні розваги у колі розпусних дівок. Що ж стосується самих музикантів, то їх кличуть Nameless Ghoul, тобто безіменні почвари, або ж гулі, кому як подобається. Дивовижно, але іноді такі ж почвари з'являються у мене під вікнами. На жаль, це просто звичайні безтолкові безталанні почвари. Але повернімося до нашої теми. В цей період часу виходить кліп на вже легендарну пісню Year Zero, яка стала візитівкою гурту. Кліп являє собою відсилку на художній фільм «Омен», за сюжетом якого сам Сатана прийде на землю та буде робити свої сатанячі справи. Взагалі, сама пісня прямим текстом славить сатану. А ще виявляється, що гулі – це дівки різного віку папи Емеритуса другого. А ну і ще у кінці кліпу папа показує мій метод знайомства з дівками. Тепер маємо поговорити про другий студійний альбом під назвою Infestissumam, що можна трактувати як найжахливіший. Альбом посідає перші рядки чартів у Швеції та отримує нагороду від шведського Гремі. Що ж стосується самого альбому, то він є прямим продовженням першого з його лихою концепцією. Папа Емеритус другий якісно покращує вокальний підхід гурту, аніж його так званий попередник, та створює незабутній звуковий образ. Його голос, пронизаний емоціями, містичністю та драматизмом, нагадує нам про металеву версію мовно-театрального виконавця. Врешті-решт, саме цей голос змушує стадіони волати слава сатані.
Тепер стосовно музичних інструментів. Альбом розширює горизонти свого звучання, маніфестуючи різнобічність інструментальних компонентів, гітари, органи, клавішні. Усе це доповнюється симфонічними роздумами та мелодійними переборами. Укладення текстур та використання динамічних змін звучання стають визнакою Ghost на цьому альбомі. Вони здатні легко переходити від монументальної симфонічності до прозорих акустичних моментів, створюючи багатий пейзаж звукових ефектів та атмосферних переходів. Тож, що ми маємо по ітогу? Другий концептуальний альбом, який є прямим продовженням першого, розвиток загальної ідеї гурту з його алюзіями та обрядами на Ватиканщину, база для розвитку у медійній та театральній сфері ентертейменту. Для багатьох інших колективів це можна вважати гіга-успіхом, але за словами вокаліста, цей альбом дав змогу взлетіти, але наприкінці туру я відчував, що це взагалі не політ, це недобре. Решта гурту з цим погоджувались, і вони вирішують працювати над чимось більш яскравим, більш мелодичним, більш чарівним. Все починається з нової короткометражки, в якій ми бачимо сестру Пап, яка жаліється менеджерам гурту, що вони не відкрили жодної церкви, навіть не здатні завербувати жодного великого можновладця світі. Тому потрібні робити кардинальні зміни і почати треба зі старого папи, замінивши його на нового, більш молодшого, якщо бути точнішим, аж на цілих три місяці, та зайнятися візуальним ребрендінгом колектива. Цей момент оголошує вихід нового студійного альбому під назвою «Меліора». Саму назву альбому можна трактувати як прагнення до чогось величнішого, чогось неймовірно прекрасного, і це дуже підходить для оновленого зовнішнього виду та й загалом до більш легкого звучання колективу. І якщо мова зайшла про зовнішній вигляд, то новий папа значно харизматичніший, епатажніший і взагалі наділений неабиякою іронією.
And usurp the throne.
Гулі тут просто шикарні, маски як фасади стародавніх готичних будівель, а їхні образи наче поєднання культового лідера і прихованих таємничих посланців, які допомагають створити атмосферу релігійної та демонічної театралізації. Взагалі, третій студійний альбом знову ж таки концептуальний, і він являється продовженням двох попередніх. Музиканти переносять своїх слухачів у антиутопічний, ретрофутуристичний, предапокаліптичний світ майбутнього, який розповідає о сучасних проблемах соціума з його лихим прагненням до завітної мрії на тлі мрачного мегаполісу, переповненим релігійними сектами, лжепророками і все у такому дусі. Тож глибинних тем для обговорювань вже і так достатньо, особливо якщо взяти вокальну подачу нового папи.
Він використовує широкий діапазон, включаючи низькі баритони та високі фальцети, щоб створити різноманітність і динаміку в піснях.
To the beast with many names. From the pinnacle to the pit. You call on me. He's the force that made me be. Are you ready to swim right here, right now?
Але на що дійсно хочеться звернути увагу, так це на те, що Ghost привносять значну долю гумору в свою творчість, і це можна чітко побачити в кліпі He Is. В ньому ми бачимо алюзії на католичні обряди та діяльність багатьох різних сект. Все це проходить крізь призму гумору та відвертого стьобу. В цілому, якщо брати загальну естетику тогочасного Ghost, то вона гарно залагоджується зі стилістикою Тіма Бертона. Візьміть ту же недавно популярну Венздей, і можна знайти такий самий чорний гумор з паралельним світом, який існує разом із сучасним, і обидва ці, так би мовити, художні твори досягають величезної популярності не тільки у колі фанатів, а навіть у Тіктоку. Але про це вже у майбутньому, можливо. Ну, а поки на цьому все, бо роботи ще дохуя, попереду ще саме цікаве, а я вже і так написав тексту, що очі на лоба лізуть і взагалі не знаю, що з цього вийде, чи взагалі зможу я це все змонтувати, бо останній раз я щось змонтував до двадцять четвертого лютого. Тож, якщо ви якимось чином побачили це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та напишіть коментарі, це дуже сильно допоможе. Та може десь у недалекому майбутньому ми з вами зробимо щось неймовірно важливе і прекрасне. Ну, коротше, хай Бог милує. Бережіть себе та до нових зустрічей.